Знаю, як влучати в таких ситуаціях, а типи нормально собі напихують. Пішов нафіг. На 827. Нормально пікнув, подобається? Дурачок. Ну, він червоний, в принципі, понятно, що він пікнув. У нього цицьки червоні. Пікай, пікай. Пікай, неси, пікай. 1000! Ви що, на приколі? 1000 ББшкою, типи! 1000, блять! У мене за 2000, дві тички, 1827 дамагу. Ви нормальні взагалі, ВГ? Ви що там курите, блять? Це за минулу катку, що я отримував на халяві, типа. Їдеть! 1000! Враз сюди їдеш, ні? У мене тільки що 1000 на громі від ББ, з ББшки вилетіло, друже, який я зажатий. Я себе офігенно почуваю. Це фугасом, блядь! Фугасом, типи! Цей бій максимально підкручений, тут уже без варіків. Оце вже точно, це вже без. Так, головне, що ПЛТшка зараз тут не пролітала понизу, а я йду поверху. Блять! Угу, геніально. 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 О, диви, диви, диви. Цвілінь пікає. Геній, геній. Геній на ялинці. Хорош, навіть в кущу не встав. Оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Потужнічать їде. Хорош. Напотужнічав. Гром красава.
Блін, ну що ж ти так на цвіліні необережно? Бляха. Дуже необережно, друже. Ну і треба було обережніше грати. Блять, а що ти на цвілінг робиш, друже? Скажи мені, будь ласка, на що ти це робиш? Тобі по кайфу так чи що, я не розумію? І що тут ялинка робить? 1-5 рахунок, нормально? Як на мене, не дуже. Блін, бляха, майже. Пікнеш? Пікне. Не пікне. Ну пікни. Хорош. Хорош, дядя. І хорішка пікає, да? І хорішка пікає. Я щас підбалансую трохи. Трошки підбалансую. Я вам щас підбалансую трохи, бляха. Цей хоче підбалансуватись, да? Балансуємо. Почати балансування. Так, ну 4700, балансування йде успішно. Нормально, збалансований танк, вам подобається?